Так, очікуємо чергову партію нашого спанбонду і для тентів, і для мас-сіток. Це завжди радісно, коли є з чого працювати. Дякую всім, хто допомагає.
Марина Лебідь – волонтерка благодійного фонду «Сумщина-незламний форпост». Жінка ділиться, близько двадцяти років керувала дитячим танцювальним колективом, а від початку повномасштабного вторгнення поєднує цивільну роботу з волонтерством.
Спочатку це було не волонтер фонду, а от себе, ну, особисто. Це робились коктейлі Молотова, далі там співпрацювали там з речами, продуктові набори, це йшли на громади, які приїжджали сюди, і ми їх відгружали. Далі вже виникла ідея, розуміючи про те, що вже масштаби ростуть, і ми можемо більше. І з нашими однодумцями ми заснували свій фонд «Сумщина. Незламний форпост».
Волонтери фонду працюють без вихідних, ділиться жінка. За період повномасштабної війни організували понад сотню поїздок, розповідає Марина Лебідь.
Я вважаю, що кожен, хто а, у нас в Україні, він повинен це робити. Бо хто, хтось захищає, а ми в цивільному житті повинні допомагати всім, чим ми можемо. Наш фонд, він займається всім. Всім, чим ми можемо, ми займаємося. Це і військові, це і амуніція, це і машини, це і дрони, це і цивільні продукти харчування, і дитяче харчування, і тваринами теж ми опікуємось, тому що якщо у нас з'являється така можливість, хтось, друзі з-за кордону допомагають, прислав щось, чи люди принесли, ми обов'язково це віддаємо.
Іноді доводиться їздити під обстрілами, додає волонтерка.
Вчора це був Донбас. А до цього це були наші прикордоння. Це і Велика Писарівка, де ми з хлопцями виїжджали, нас виводили під обстрілами, бо це, це дійсно було страшно, коли вони тебе машину вивозять, і ти за ними бистренько виїжджаєш, бо летить зверху все. Це Нова Слобідська громада. Це, ну, наше прикордоння, скажімо так. Страх приходить, коли ти додому приїхав і ти згадуєш всі ці моменти. А в тебе є такий страх, такий, що, що могло відбутись взагалі з тобою. Але ти згадуєш очі військових, теплі обійми, цивільних, сльози, дітей. От тоді ти розумієш, що ти можеш і ти повинен робити ще більше, ніж ти зробив сьогодні. Коли настане перемога, і навіть зараз, коли нам дуже важко, я хочу бачити більше щасливих очей.
Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.